В кінці січня Україна має велике державне свято, яке, по суті, і зробило її державою. Та все ж навколо свята є певні питання. Ми ж пропонуємо вам збірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось!
Яка вона, моя Україна, для нас найкраща в світі, сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна.
А що воно означає, соборна? Тобто єдина, об'єднана відтоді і повсякчас.
Коли ж її проголосили соборною? 22 січня 1919 року. Нарешті, після довготривалих перипетій української землі були об'єднані разом в велику єдину Україну.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми разом. А як відомо, разом легше і ворогів долати, і країну будувати.
Якою ми бачимо Україну? Однозначно вільною та незалежною країною, в якій так весело сміються діти, розквітає соняшник, в якій все добре, звичайно ж, у світі без русні.
Яким стане наш великий внесок у велику Україну? Сумлінне виконання наших прав та обов'язків. Ми готові старанно вчитися задля розквіту України.
Кого з поетів захотілося б процитувати? Передусім Тараса Шевченка або Івана Франка чи Лесю Українку, а може, і Ліну Костенко. Словом, ми ще не вирішили. Але ж добре, що українців багато і письменників теж вдосталь. Усі оберуть собі до смаку.
Якими є кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-синій. Це родинні кольори наших земель, що означають небо, пшеницю, сонце, воду.
То чому ж соборність така важлива? Бо об'єднує те, що споконвіку було цілим, бо прославляє цінності, що є вічними, бо є то правда, бо того хоче, певно, й сам Бог.
Бажання хочеться загадати на День Соборності України. І це тільки перемога. Це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці — найсильніша, найсміливіша нація світу. І це не я говорю, а говорить весь світ.
Навіщо щороку святкувати День Соборності? Все просто. То наш безперечний шанс знову відчути одне одного, як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто і ніколи не залишав.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, ЗСУ. Ми ще не один рік, а й, може, не одне десятиліття дякуватимемо цим Сміливцям. Зате нині можна святкувати День Соборності. Хай наступним великим державним святом стане День нашої перемоги.
Можна стати такою соборною нацією. Беріть приклад з українців. У нелегкі часи ми об'єднались навколо знищення ворога. Ми стали єдиним організмом у боротьбі з рашизмом, бо ми є справжня нація, для якої немає нічого неможливого.
І навіть попри проблем з електрикою, війну, подекуди дистанційне навчання, ми разом продовжуємо наголошувати: ми єдині, як нереально забути свою рідну домівку. Так і нас неможливо здолати.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.